Привіт, мої ріднесенькі! Рада вас вітати на моєму каналі Сімейний щоденник вчителя. Мене звати Анастасія, я мама, вчитель, репетитор і жінка, яка зрозуміла, що потрібно щось міняти і так більше бути не може. Від вас були запитання в коментарях, від вас були прекрасні слова, дякую вам за їх, що я дуже гарненько схудла, мені це дуже приємно і це дійсно так. Тому сьогодні я хочу з вами поговорити саме про мою систему схуднення, про мою самодисципліну, якщо це можна так назвати, да? І що саме мене тримає і не дає мені здатися. Скажу так, я сьогодні готувалася, я давно готувалася до цього відео, я давно готувалася і думала над тим, як мені це все розповісти, що мені вам розповісти, для того, щоб нічого не забути. Я тут підготувала собі шпаргалочку, тому час від часу, вибачайте, буду <laughs> підглядати. У нас сьогодні з вами таке лайтове розмовне відео, тому робіть собі кавусю або щось смачненьке. У мене тут в компанії бутилочка з водою. Бутилка з водою тепер зі мною завжди і повсюдно. Це мій постійний атрибут, який не змінюється. І почнемо з того, що я вас дуже попрошу, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, напишіть мені коментар, те, що вам з цього відео відгукнеться. Задавайте запитання, на які я буду відповідати. Поширюйте це відео, якщо теж воно вам відгукується. Але якщо ви дивитеся і ще не підписані на мій канал, я вам буду дуже вдячна за вашу підписку, за вашу підтримку. Це надихатиме мене ще більше робити, ще більше знімати і бути поряд з вами. Що ж, поїхали. Да, я вже сказала, що я мама двох прекрасних діточок, Вікторії та Матвійчика, хто зі мною давно вже з ними знайомі. Я жінка, яка точно, напевно, так само, як і ви, іноді втомлююся, сумніваюся, але все ж таки я потім беру себе до рук і починаю знову. Кажу, все, досить, поїхали. Не потрібно розслаблятися, не потрібно зациклюватись, потрібно щось робити, якби то тяжко не було. Життя, воно дуже несправедливе, і воно нам постійно готує випробування, здавалось би, вже все супер, клас, якось все налагодилося, але в найнеочікуваніший момент нам завжди прилетить щось, да, якесь випробування чи ще щось. І ми маємо бути постійно готові до цього. Ми маємо бути постійно в тонусі, Тому ми не маємо права розслаблятися, але ми маємо право жити. Жити повноцінне життя, любити себе в першу чергу, тому що, знаєте, я дуже переоцінила ось це правило, коли в літаку кажуть, да, спочатку одягни маску на себе, а потім на свою дитину. І я дійсно тепер 100% впевнена, що спочатку потрібно врятувати себе, і лише потім ти зможеш допомогти своїм близьким та рідним. Тому починаємо з вами розбиратися по пунктам. І саме основну частину цього відео я хочу присвятити саме моєму схудненню, тому що йому було приділена ваша увага, були запити, як мені це вдалося зробити, і щоб я поділилася цією дисципліною, яка мене тримає дотримуватися чогось. Скажу зразу, я не сиджу ні на якій дієті, я себе не мордую. А це, скоріш за все, моя внутрішня робота, це моя самодисципліна. І, знаєте, в наш час, коли ми живемо в такий страшний період, я чітко усвідомила, що кращого моменту на те, аби жити повноцінно, жити для себе не буде. А що таке жити для себе? Це бути впевненою, це бути красивою, да? А це любити себе. Красивою не для когось, а красивою саме для себе. Бути настільки красивою, наскільки ти хочеш сам для себе. Повірте мені, якщо ви будете подобатися собі, то ви будете подобатися оточуючим. Сьогодні я дивлюся на себе в дзеркало, я собою захоплююся, я собою надихаюся, мені здається, Боже, ну настільки класно, настільки красивою ти ще ніколи в житті не була. Тому дійсно любов до себе – це дуже великий поштовх для того, аби змінити своє життя кардинально. Що я змінила у своєму харчуванні, да? Почнемо з цього, без жорсткості, без голоду. Починаємо з того, що я не сідала на дієту, а я почала будувати систему, яка має працювати на мене. По-перше, я готую завжди прості, звичайні, нормальні страви. Ті, які для мене звичні, і я ніколи їм те, що їсть уся моя родина. Одне, що я зробила, я виключила абсолютно смажене, я виключила солодке, хоча коли мій організм прям кричить мені, що він хоче чогось солоденького, повірте мені, я собі дозволяю. Але я дозволяю не з'їсти півтортика, а маленьку скибочку. Да? Якщо я хочу чогось такого, що нібито на правильному харчуванні це не дозволяється, я собі час від часу дозволяю. Тому що я розумію, якщо я не здам, то мій організм потім мені зробить ще більший сюрприз.
Друге, це те, що я ніколи не голодую, не краю себе і основне, що я роблю, я контролюю свої порції. <coughs> Я маю 3 повноцінних прийоми їжі, і мій денний раціон складається з 1300 калорій. До речі, я замітила, що якщо у мене не вистачає в моєму денному раціоні білка, то я дуже сильно хочу їсти. Тому курка, яйця, риба у мене є завжди. Завжди є овочі, інколи даю вуглеводи, це якісь каші, але це салати, риба, овочі, тушковані в різних варіаціях. Я видумую все, що мені завгодно, а особливо зараз це взагалі шик, коли у нас з вами є кабачочки вже свої, да, огірочки, помідорки на підході, це взагалі прекрасно. Я почала рухатися. В зал я не маю можливості ходити поки, тому що робота і дуже багатько роботи. Хто не знає, я розвиваю свою особисту репетиторську діяльність, да, розвиваю свою сторінку, розвиваю свою власну справу, але я зійшла з транспорту і почала ходити. Я кожного дня находжу мінімум 8 тисяч кроків, таких днів у мене дуже мало, але в основному я маю 10-15 тисяч кроків в день. І ось це моє фізичне навантаження, яке я маю кожного дня. Да, це я змінила. Було тяжко спочатку, але нічого, за тиждень я абсолютно звикла. І навіть коли я бачу, там, поробила роботу, але в мене ще нема моїх 10 тисяч кроків, а моя родина сприймає нормально, що я взуваюся і йду на вулицю, бо в мене є тут вже коло на районі, да, яке я знаю, що обійшовши його, це якраз буде моя норма. А головне, те, що я говорила, я не зриваюся, але я дозволяю собі час від часу те, чого хоче мій організм і чого хочу я. Я не їм там кілограмами цукерки. Ну, якщо мені захотілося цукерки, я її собі дозволю. В першій половині дня, до кави. Все може бути. Не маленьку, смачненьку, найулюбленішу, яку я люблю. Що далі? Моя самодисципліна. Моя самодисципліна – це не про жорстокість, а про турботу до себе. Не роби ніколи те, чого ти не можеш зробити. Роби те, що ти можеш, і що приносить тобі задоволення. Зараз слово дисципліна взагалі воно звучить якось дуже страшно, ми говоримо про обмеження якісь, так? Але насправді дисципліна – це в першу чергу турбота про нас самих. Про себе любов, про себе ріднесеньку, про себе найріднішу, таку най-най-най-най-най-най. Тому сприйміть слово дисципліна як турботу про само себе. Якщо ми говоримо про турботу про себе, я зараз, щоб не заплутатися, назву декілька китів, З вашого дозволу буду зачитувати. Перше – це лягати спати вчасно. Не сидіти в телефоні до півночі, а потім не знати, що з цим робити. Скажу так, мій організм він дуже специфічний, у нас з вами таке життя дуже специфічне і бентежне, ми можемо взагалі не спати ночами, але давайте намагатися лягати раніше. В мене вже так випрацювалося за роки, що в мене діти на 10-ту вже в ліжках, і ми з чоловіком намагаємося до цього часу теж зробити всі домашні справи, щоб вже влягти в ліжка. Тому що ми не знаємо, яка буде ніч. Це перше. А бувають безсонні ночі, буває таке, що навіть я сама не можу заснути. І знаєте, що найкращим є для того, щоб заснути? Я беру читати книгу. Починаю читати книгу, я обов'язково засинаю. Не дивитися телевізор, а читати книгу. Друга класна звичка, вибачаюся, це приготувати собі обід на завтра. Я з вечора готую обід до школи, коли був навчальний період. В мене нема можливості на роботі розогріти обід, тому в мене була це запечена філе куряче і салат, або там овочі. Це завжди, і я собі з вечора готувала судочок. Я взяла такий гарнесенький пакетик, який я брала з собою в руку і ходила з ним на роботу. І під час, коли в мене вікно або велика перерва, я сідала і просто їла. Мені було абсолютно все одно, хто що скаже, хто як буде дивитися. Я розуміла, що це потрібно мені. Я відкладаю булочку, коли мені пропонують, а вибираю воду. Інколи наше бажання поїсти ми плутаємо з спрагою. Інколи ми не розуміємо, що ми хочемо пити, а нам насправді хочеться пити, але ми те наше бажання попити заїдаємо. І наступне, ви вже, напевно, всі помітили, що я планую. А я планую, в мене є мій планер, в мене є власна система, якої мене навчили, я її взяла не повністю 100%, я її адаптувала під себе, і мій план складається з того, що в мене є цілі на рік, в мене є чітке бачення того, де я себе бачу через 10 років, тому мої цілі на рік складаються з того, де я маю бути через 10 років. Я складаю плани на місяць по сферам життя. У мене є розписані, я розставляю місячні такі зразу ж на місяць, заповнюю клітинки, що коли я маю зробити, тобто в мене манікюр з педикюром, майстер-бровист, перукар, це вже я зразу розкидаю. Да? Я зразу розкидаю, коли я маю записатися до якого лікаря, тому що я зараз почала слідкувати за своїм здоров'ям, це аналізи, а це УЗІ, які мені показові, да, які я маю, там, наприклад, робити раз в 3 місяці або раз у пів року. Це вже у мене увійшло в правило. Також у мене розписані в навчальний період мій конкретний робочий розклад, у мене розписані розклад моїх додаткових занять, да, по моїй справі. Також я чітко планую відпочинок. Я цього року не робила жодної робочої справи у суботу та неділю. Субота і неділя у мене були вихідні. Повірте мені, це було прекрасно. Я ніколи, як би мене не просили, наприклад, там поставити якесь додаткове заняття в суботу чи ще. Ні, це виключно дні мої, моєї родини і дні для моїх дітей. Я намагаюся вчитися щодня себе підтримувати. І зараз я вам покажу дещо. В мене є такий ранковий щоденничок. Тут я пишу свої думки кожного ранку, щось можу туди клеїти, якщо в мене є, що підходить якісь цитатки чи ще щось. І ще одна моя підтримка, це ще один блокнотик, він ось такий, це мій блокнотик подяки. Сюди я пишу вдячності кожного дня. Бувають випадки, коли я пишу вдячність зранку і ввечері. Є моменти, коли я випадаю з цієї рутини, але потім все одно я переходжу сюди. Бувають випадки, коли моїх ось таких помічників, так, нема поряд зі мною, у мене є в телефоні записник, і я там нотатник, і я собі відвела окрему папочку, окрему сторіночку, де я пишу і подяки, і свої якісь думки, коли немає під рукою моїх помічників, які допомагають мені себе підтримувати. І крім того, я дозволяю бути собі не ідеальною. Чесно, бувають дні, коли я дозволяю встати, цілий день проваландатися в піжамі, вмитися просто там, да, і просто потинятися, не бути активною, продуктивною. Але я не роблю ось такі дні валандання своєю закономірністю. Це виключення із правил. Тому на наступний день я знову встала, привела себе до ладу і пішла жити то життя. Правильно? Я вчусь тримати перед собою слово. В першу чергу перед собою. Повірте мені, якщо я щось обіцяю самій собі, то я рідко коли цю обіцянку порушую. Наступне – це розвиток, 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 саморозвиток. Та багато чуємо ми про це. Чуємо. Але знаєте, що я зрозуміла? Я зрозуміла, що розвиток – це в першу чергу любов до себе. Зараз літо, канікули, відпустка, насолоджуйся. А я вчуся. Я купила собі на ціле літо навчання і активно його проходжу. Тому що це навчання не лише теоретичне, а ще й практичне. Тому для мене мій розвиток – це дуже багатько значить. А саме мій розвиток, да, мої навчання, вони дають мені ось цей поштовх рухатися далі, не зупинятися. Для мене взагалі моє схуднення, до речі, це теж мій розвиток. Тому що тут я вчуся відчувати свій організм, відчувати свої потреби, відчувати те, що мені дійсно хочеться. І тому для мене навіть схуднення – це не про цифру на вагах, а Це про те, як я зранку прокидаюся і з якою енергією. Не повірите. Фактично, ось цю систему свого схуднення я ввела з квітня місяця. Уявіть, перед своїм день народженням я почала худнути. Я на день народження не зірвалася. Тому я помітила, що в мене дійсно більше енергії. Я менше стомлююся, я не квола, з мене нібито аж рине ось ця енергетика, це бажання щось робити, кудись іти, не сидіти вдома. Я там десь собі можу понити, да, я в якомусь відео говорила, да, що почалась відпустка, я жодного дня не сиділа вдома. Я виходила зранку, приходила ввечері, можливо, десь мене дратувало, але потім я посиділа, подумала, передивилась своє відео і думаю, блін, ну це ж круто, що тебе є куди піти, поспілкуватися, не сидіти такого, знаєте, і оце накручувати саму себе постійно. Друге, я посміхаюся. Посміхаюся чому? Тому що я почала ще більше собі подобатися. Я просто в захваті від того, що я бачу, і це змушує мене посміхатися. Також, тим самим прикладом, я ще вчу своїх дітей піклуватися про себе, дбати про себе, правильно харчуватися. І з дитинства вже своїм дітям я намагаюся закласти ось ці правила правильного харчування, показати, що це смачно, це корисно, що ти можеш дозволити собі все, але контролювати це все. В своєму плані я вже говорила, я завжди планую відпочинок, час з родиною, я планую час на читання книги у мене кожного дня. Запланований сон, у мене кожного дня запланований час на сніданок, обід і вечерю. І цей час, він нерушимий. Хай там що робиться, якщо я зараз маю вікно на роботі і я маю обідати, я буду обідати. Ну, така я бунтарка, що я з цим зроблю? Така от я нехороша, погана жіночка. Що я хочу вам сказати, мої хороші, мої прекрасні дівчатка, жіночки, я хочу вас попросити, якщо вам відгукнулося те, що я вам розповідала, чим я вам ділилася, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я теж хочу змін. І давайте ми створимо ось таке наше невеличке ком'юніті звичайних українських жінок, які підтримуватимуть один одного. Якщо таких коментарів набереться багацько, я навіть, напевно, створю нам з вами телеграм-канал, де ми будемо підтримувати один одного, допомагати один одному, ділитися своїми перемогами, невдачами, своїми досягненнями і тому подібне. Мені здається, це буде дуже круто, дуже класно і Ми маємо єднатися, нам зараз дуже всім непросто, саме зараз у нас закінчилася повітряна тривога, тому ми не самі, ми маємо це усвідомлювати, да, що ми не самі, і ми точно з вами можемо більше, ніж ми робимо, більше, ніж ми думаємо. Ми реально круті, у нас неймовірні можливості, просто ми не завжди їми користуємося, а можливо не завжди є той, хто нам дасть цей такий поштовх, да? Каже, а ну встав і бігом робити, нема чого сидіти, рухайся вперед. Чесно, а мені цього дуже бракувало, але в мене сестричка, вона мені: Настя, досить сидіти, починай щось робити, не виходить, не виходить, іди роби далі. І ви знаєте, я на то все плюну. Я просто роблю. А й потім так само і в інстаграмі дивлюсь, блін, там щось запартачила, там не те вліпила, а думаю, та ладно, бо далі буде краще. Це мої помилки, на яких я вчуся. І навчаючись сама, да, мені ніхто того не робить, я то все роблю сама. Навчаючись сама, я росту. І я такими малесенькими кроками, через помилки, через якісь недоліки, я формую себе. Да? І я вам ставлю там фото, можливо, да, ви побачите, які реально зміни зі мною сталися, я від цих змін просто в захваті. Я дивлюсь на себе як на прекрасну чарівну жінку, яка просто дійсно зараз є кращою версією самої себе. Я бачу те, що я довгі роки бачила, візуалізувала, і от я нарешті до цього дійшла. Але ми маємо пам'ятати, ідеалу немає меж. Якщо ми досягнули одну ціль, ми відразу маємо поставити іншу. Ми не можемо зупинятися. Якщо ми зупинимося, починається зворотній відлік. В точці зупинки ми починаємо поступово відкочувати. Тому ми не маємо зупинятися, казати, все, супер, я досягла свого ідеалу. Ні, ми свого ідеалу не досягнемо ніколи. Тому що, досягнувшись одного рівню ідеалізації себе, ми маємо ставати на наступну щаблинку, щоб піти далі і далі і далі. Тому, мої хороші, мої прекрасні, мої любі, дякую, що ви провели цей час зі мною. Я сподіваюся, моя розповідь, мої якісь інсайди вам стали, відгукнулися, можливо, допомогли щось усвідомити, щось проаналізувати. І якщо воно вам відгукнулося, я вас чекаю в коментарях. І якщо я буду бачити багатько ваших коментарів зі словами «хочу змін», я для нас з вами створю телеграм-канал, де ми разом зберемо і творитимемо кращу версію себе. Спільним ком'юніті, спільною підтримкою, спільними зусиллями. А я вас обіймаю, цілую, мирного дня, всього найкращого. Все буде Україна!